Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богові!
Слава навіки Богу.
Дорогі браті і сестри, в сьогоднішній день ми чули Євангеліє в черговий раз про те, як був зцілений одержимий, який багато років страждав від бісів, від легіона бісів. Ми знаємо, що різні євангельські тексти цю подію передають нам трішки по-різному. Хтось каже, що він був один, хтось каже, що їх було двоє, але, в принципі, подія дуже схожа, тому важко якби сказати, як це достеменно було. Але сенс цієї історії в іншому. Сенс в тому, що Господь ісціляє цього страждущого. Невідомо, яким чином, де він цих бісів схопив, як він, так сказати, духовно відкрився, що вони змогли в нього зайти. Але головне, що після довгого-довгого часу, коли він був мучений, його Господь зціляє. І такі зцілення відбуваються і на сьогоднішній день, тому що глобально нічого не змінилося. Демони все одно людей атакують, і люди часто від них страждають. Хоча зараз це часто прийнято, особливо в таких інтелігентських колах, заперечувати, але, на превеликий жаль, таке буває. І, на превеликий жаль, і ще більший жаль, зараз дуже-дуже мало священників беруться за оці от важкі справи оцих от відчиток. Зараз дуже мало є таких, які е, будуть мати ось такого лікаря в священному сані, е, до якого можна на ці відчитки прийти. Тому що ця традиція, вона занепадає. Хоча, в принципі, кожному священнику при рукоположенні дається особливий дар боротьби з дияволом, все-таки особливі ці чини, їх треба стяжати, їх треба напрацьовувати, їх треба набувати. Але навіть не це головне. Ті Євангелії, які говорять нам, або тексти священного писання загалом, які говорять про ангелів і демонів, про різноманітні явища духовного світу, про те, як проявляється божественна реальність, там як в пророка Єзекіїля очі, колеса, дим опускається. Їх дуже люблять читати, досліджувати, намагатись вирахувати, що означає кожен з цих елементів. Дуже люблять читати, розбирати на шматочки книгу об'явлення і люблять читати набагато більше, ніж нагірну проповідь. Тому що, читаючи книгу об'явлення, можна спробувати вирахувати дату кінця світу, намагатися прочитати цих, по цих ознаках, прийшов уже антихрист чи ще ні, чи є якісь, якісь передумови там, чи, чи, чи ще ні, стати носієм якогось таємного знання, недоступного іншим, до якого люди так охочі. І Люди дуже люблять це, а нагірну проповідь її треба читати, запам'ятовувати і довго, нудно і монотонно виконувати. Всі хочуть бути переможцями на Олімпіаді, але ніхто не хоче до неї довго, нудно і важко готуватися. І так же само і з екзорцизмами. Люди дуже люблять це явище, воно оповите таким ореолом таємничості. Дуже часто питають: батюшка, ви екзорцизми проводите? А ви коли-небудь бачили? А може там цей? А, а таке сьогодні буває? Особливо, коли там фільми про це знімають. Люди дуже люблять це. Але люди забувають, що головні ліки нам від духовних недуг – це не екзорцизми, це не якісь особливі молитовні чини. Це сповідь і причастя. Це те, що нам дано, це основний наш дар, який на зцілення душі і тіла, який нам благословення, на благословення, на освячення і на обоження. Тому що якщо ми стаємо причасниками, тобто частинками Бога, то яке зло може до нас підійти? Зараз дуже часто це знецінюється, тому що посповідатись – це ж треба духовне зусилля зробити, це треба провести аналіз сумління, це треба згадати, що не так, це треба примиритися, спробувати по можливості зі своїми ближніми, це треба спробувати принаймні в своєму серці їх простити. І тоді можна посповідатися, принести покаяння добре і якісно. Щоби причаститися, це ж треба побути на службі, постояти, промолитися, відчути це, розібратися, що ж означають ці слова, які ми на літургії промовляємо і співаємо. Наприклад, «Всякое ныне житейское отложим попечение» або «Милость мира, жертву хваления». Люди на українську мову служби поперекладали, але значення цих слів дуже часто не розуміють. Це ж треба розібратись, це ж треба розуміти, кому хочеться довго і нудно в цьому розбиратися. Колись був один такий діяч політичний і суспільний, який дуже любив зі своїми братчиками розбирати книгу об'явлення. І він просив різних священників, в тому числі і мене просив, що проведіть лекцію, семінар по, по книзі об'явлення. Я кажу, та їм ще нагірну проповідь треба вчити. Він каже, та нагірну проповідь вони якось самі розберуться. А от книгу об'явлення нам подавай. І ми дуже часто не розуміємо головного. Ми шукаємо в священному писанні, шукаємо Антихриста, а не Христа. Ми намагаємося зрозуміти, що у нас відбувається, що означає там число звіра, або що означає одна звірина, друга звірина, як буде з неба опускатися небесний Єрусалим. Але ми там любимо чашу Грааля попробувати пошукати, де вона була загублена і хто її коли намагався віднайти. А чаша Грааля – це чаша з кров'ю Христовою. І вона є в кожному храмі. Вона приноситься на кожній літургії і на кожній Євхаристії. Її немає потреби шукати десь одну. Вона в кожній церкві стоїть на жертовнику, потім переноситься на престол. Вона наповнюється Христовою кров'ю. І це найважливіше таїнство, яке у нас є.
Але ми часто, ми ще настільки часто діти і настільки часто нерозумні діти до того ж, що ми не розуміємо до сих пір, після всіх років наших походів до храму, читанню Біблії, духовної літератури, проповідей, служінь, ми досі не розуміємо дуже часто значення Євхаристії. І ті, хто його не розуміють і не намагаються навіть зрозуміти, тим в осудження будуть їхні найвищі титули – священство, монашество, архієрейство, митрополичество, що би вони, якщо вони не розуміють значення велике цього таїнства. Зараз не тільки про православ... проти православних ведеться війна. Ззовні, з-за стін храму, в нас намагаються плювати, нас намагаються поплюжити, нас намагаються принизити, нас намагаються знищити, намагаються сказати, що церква – це або щось уже таке несучасне і непотрібне людям, або що намагаються використати церкву для своїх особистих нужд, в тому числі і політичних. Так крім цього, ще й православні жируть одні одних. Мало нам зовнішніх загроз, мало нам секуляристів, атеїстів, сіоністів і всіх прочих, які є ворогами Христа Господнього, так ми ще й жеремо одні одних. Ми ще одні одних знищуємо, коли намагаємося зрозуміти, хто з нас більше правий, у кого церква істинніша, у кого благодаті більше. Апостол Павло застерігав проти цього. Він казав, що одні там з вас говорять, що я належу до Аполлоса, інші говорять, що я належу до Павла, треті говорять, що я належу до Кифи. Але насправді ми всі Христові. Що не Павло і не Аполлос, і не Кифа постраждали за нас і померли, і воскресли заради нас, а тільки Христос. Ми всі є Христові. От сьогодні ми під час Божественної літургії піднесли ім'я святішого патріарха Філарета. І вже знайшлися ті, багато таких знайшлись, які говорять, що ви розкольники, що ви не праві, що це так не можна і так далі. Вони вже готові скинути з рахунків всіх тих, хто не в їхній спільноті, хто не в їхній команді, хто не в їхній тусовці. Нас уже не вважають такими православними, як вони. І це велика біда. Поки ми не перестанемо жерти одні одних, наша церква не восторжествує. Скількома би вона не була визнана іншими помісними церквами, вона не буде справжньою істинною церквою. Ми забуваємо, що тільки вчора причащалися всі разом, тільки вчора були на спільній літургії, а сьогодні вже поприбивати одні одні готові за титули, за те, хто по центру стоїть, а хто з якої сторони. Ми забуваємо про те, що літургія – це рай. Всі хочуть попасти в рай на словах абстрактно, попасти в Царство Небесне. Людина, яка При смерті, яка в критичних обставинах для життя, скільки воїнів було таких, які розказували, що коли під обстрілами або з дрона скидають, падають, скручуються в клубок, плачуть і згадують молитви. Хтось, хтось вміє молитися, а хтось, хто не вміє, згадує, що коли, колись бабуся десь вчила церковнослов'янською і згадує «Іже єсі на небесі», все, що може згадати, і говорить, і цією молитвою спасається і виживає. Тобто людина думає тільки про Бога в цей момент, вона не думає ні про що інше. А ми, коли ми розслаблені, коли на нас не падають прямо, прямо нам на голови ракети, ми думаємо, що ми можемо порозмірковувати про те, хто головніший стоїть біля престолу. Так може ми заслужили на те, щоб ці ракети на нас падали? Може вони врозумляють нас трошки, для того, щоб ми згадали, що є в житті нашому головне. Про те, що не має значення, який у кого титул, а має значення, які ми перед Божими очима. Яке має значення те, будемо ми з Богом після кончини нашої чи ні. Людина горда, вона і в раю буде страждати, тому що буде ремствувати, що там вона не на першому місці. Якщо ми не можемо поділити храми, якщо ми не можемо поділити чашу святу, то як ми будемо ділити між собою Христа? Як ми будемо Його правдивими дітьми? Тому помолімося сьогодні за єдність, за єдність тих, хто ісповідує святу, спасительну і апостольську віру. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.